Добрий день, малята! У мене є одна знайома, вона хотіла із вами поспілкуватися. Можна я її приведу сюди? Можна? Добре. Ну, зустрічай.
Добрий день, малята. Мене звати Овечка Дора. Я знаю, що із борошна печуть хліб.
М, яка ти молодець. А що ще з борошна печуть?
Ну, ну, я більше не знаю.
Ну, зараз дітки тобі допоможуть. Допомагайте Дорі, називайте, що печуть із борошна. Так, булочки, печиво, батони, круасани навіть печуть. Дуже смачно.
А я ще знаю, що із борошна роблять макарони.
Ну, як ти багато знаєш. А ще, щоб ти знала, роблять вареники.
Вареники. Я хочу вареників. Я дуже хочу вареників.
Так овечки ж не їдять вареники. Овечки траву скубуть на лугу, водичку п'ють.
А я овечка незвичайна, іграшкова, і я хочу іграшкових вареників.
Добре. А з чим ти хочеш вареників? Вареники різні бувають.
А я не знаю, я ніколи не їла вареники.
Дітки, давайте ми їй знову допоможемо і назвемо, з чим можуть бути вареники. Називайте. З чим ви їли вареники? Так. З картоплею, з сиром кисломолочним, із вишнями, із порічками можуть бути, з капустою можуть бути. Бачиш, як багато буває вареників.
От цікаво. Я думаю, що я хочу із вишнями.
Ну, добре, ми зараз з дітками зліпимо тобі вареник із вишнями. Нагодуємо Дору. Ну що ж, починаємо.
Підготуємося до ліплення. Зробимо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Так само зробіть на іншій руці. Візьмемо невеликий шматочок білого пластиліну. Зробимо його м'якеньким і скачаємо кульку. Кладемо на одну долоню, а іншою зверху по колу скочуємо. Ось така біла куля у нас утворилася. З неї пізніше ми зробимо сам вареник. А тепер зробимо начинку до вареника. Вона в нас буде вишнева. Для цього від шматочка червоного пластиліну стекою відрізаємо ще менші шматочки. У мене їх буде три. Це три ягідки майбутні вишневі. Тепер ми робимо кульки, маленькі кульки. Можна пальчиками, а можна скачати на долоні. Ось вони готові. Тепер зовсім просто. Притискаємо великий білий шматок пластиліну у вигляді кулі до поверхні дошки. Однією рукою обов'язково тримаємо. Тепер як уже ж відділити треба його. Ось відділили. І пальцями розплескуємо. Робимо такий круглий млинчик. Готово. Кладемо на серединку ягідки. Я отак поклала, ніби квіточка якась. З'єднуємо краї. Ось так з'єднуємо і пальчиками защіпуємо. Вказівним і великим крабіком працюємо. Защипали краї. Подивіться, який чудовий вареник утворився у нас. Кладемо його на тарілочку і кличемо Дору смакувати.
Дякую за вареник. Дуже апетитно виглядить. До зустрічі, малята! Надсилайте мені фото своїх вареничків.